Вітаю! Сьогодні чотирнадцяте червня і це мій корисний сніданок. Так, я вжила чайну ложку пажитнику, запила водою. Це дуже корисно для здоров'я. Так. І хочу показати, котра година. одинадцять п'ятдесят сім. Слухайте, дівчина яка. Як вона скрутилась? Навіть не, не можу зрозуміти. Ну ладно. І за цієї дівчини я забула, котра година. А, одинадцять п'ятдесят сім, не десять п'ятдесят сім. А я ж снідаю в десять. Ну, щось таке сьогодні зі мною. Так, добре. Дівчина гарна була, да? На, на заставці. Я не спеціально, вони змінюються. Так. Ой, попалась я з цією дівчиною. Ну, добре. дванадцять годин. Зараз буде телефонувати подруга. І... А я ще не снідала. А пора ж вже мандрувати кудись. Так, в мандри. Так, ну добре. Я прям замислилась. Їсти вже чи ні? Але ж ні, потрібно поїсти. Так, бо в дорозі... Бо вже захотіла, так. Чогось сьогодні в десять зовсім не хотіла їсти. Чогось я з вечора з'їла такого корисного, так, що... Так, добре. Не пам'ятаю, що ввечері їла. А що я їла? Пам'ятаю, я їла ягіди, фрукти свіжі з вершками. Ба, от чого я не хочу їсти. Так що... Ой, ну добре. Заварила настій для того, щоб не боліли п'ятки. Так, як це робиться, дивіться попереднє відео. Так, вчорашнє, тринадцятого червня. Я буду вживати дев'ять днів. Обов'язково, я вчора не сказала, плотно прикрити, настоювати, а потім процедити. сорок хвилин настоювати, так, і вживати за чотири рази. І якщо ви на роботі, то вживайте за два рази, вранці і ввечері. Так. А якщо ви не лайдачі, то візьміть з собою, так, на роботу. Пляшечку і візьміть. Лікуйтесь. Лікуйтесь народними, так, Перечитуйте. Після мене перечитуйте все. Трошки хочу сказати, обов'язково перечитайте про всі ці трави, що я додаю ось сюди, щоб п'ятки не хворіли, про суницю, про спориш, про смородину. Все це у нас під ногами. В буквальному смислі. Оце в буквальному смислі під ногами завжди везде росте. Так. Але ж потрібно читати і не слухати таких, як, як я. Тому у кожного свої хвороби, так? І у кожному якісь протипоказання. Наприклад, це зменшує тиск, так. Але ж і мочогінна, жовчогінна чи мочогінна, так, і дуже-дуже-дуже все корисно. І тільки хочу трошки-трошки нагадати. Склеро... Склероз судин лікує. Антисклеротична дія. Це дуже-дуже важливо, так? Дуже важливо для людей похилого віку. Так. Так що використовуйте. А це просто джерело вітамінів. Обов'язково нарвіть. Зараз вони такі гарнесенькі листочки. У мене немає дачі, я не нариваю. У мене є друзі, які, яких я прошу, і вони заготовлюють, або родичі, так, у кого є смородина. Так. А зараз я купила, я ж вчора розповідала, чого я купила. Бо дві подруги, у яких дуже болять е, ноги, п'ятки. То я їх буду лікувати і себе. Заодно себе для профілактики. Так. І так, щас, зараз, зараз, зараз вспомню, що таке мігрень. Лікує мігрень. Вау, яке чудове, е, чудові такі трави у нас під ногами. І, і так, і під руками. На город зайшли. Від... Ну так, ви ж завжди як е, гірки солите. У вас є смородина? Є. Нарвіть, насушіть. І взимку додавайте до чая. Як ж самі п'єте листок, як з сім'єю три листки в заварник додайте. І не буде ніяких хвороб, так? Ви все вилікуєте, пивши, пивши чай. Так, все. А що я ще хотіла нагадати?
У мене є м, такий плейліст, як виглядають рослинки. Коли я ходила по лісу, ось так е, вирішила записувати. І там я, є така рослинка кірказон. І люди пишуть, як вони лікуються цим кірказоном. І я в шоці трошки. Я трошки в шоці. Він же отруйний. Навіщо? У нас під ногами, під руками чудові ліки. Лікуйтеся. Так, не потрібні ніякі кірказони, які, ну, дуже отруйні. Так. Ну, зовнішнє можна прикладати кірказон, лікувати, якщо щось не загоюється. Так, а я буду все ж снідати. І на сніданок у мене таке звичайне, я вже таке готувала, вам показувала. Так. Все ж розморожую все, що в холодильнику. Уже сьогодні хотіла до магазину йти зранку. А потім думаю, ні, казала, що буду все доїдати, що в холодильнику. Так, ну, звичайно, звичайно, за фруктами ходжу, так, і за городиною, за томатами ходжу до магазину. А тут щось, щось тут у мене, у мене. Горошек зелений розморозили. Ну, цибулька і морква були. Тут креветки є. Але ж вони такі дрібненькі. Я якось готувала великі креветки, а це вони ще зменшились, поки готувались. Ні, ні, є, є креветки, є. Так, рис і вершки. Так що ось така страва з креветок і рису. Все, буду снідати. Ще гаряче. Так, і забула сіль додати. Ну, дуже рідко, але ж таке буває. І що я хочу нагадати собі і вам. Вірніше запитати. А ви знали, що в Ізраїлі у людей по дві духової шафи? Так, в одній вони готують м'ясне, а в другій вони готують молочне. Знали? Це просто цікаво. Так. Якщо хто знає, чому вони так роблять, ой, будь ласка, пишіть. А я все ж буду снідати.
Поїла, страва смачна. Так, смачна, я її часто готую, так що раджу вам готувати таку страву швидко і смачно. А я ж все ж хочу нагадати і так, нагадати. Не слухайте нікого, самі все перепровіряйте. Так. А мені подобається ще ця трава спориш, тому що покращує обмін речовин. І це супер. Якщо обмін речовин гарний, травлення гарне, все гарне, так, і ви здорові. А, а мені потрібно ж жир на животі зганяти. Так що покращуємо травлення, е, покращуємо обмін речовин. Так. І, і сьогодні ще смузі буде у мене. Смузі це розмерзлась чорненька ягода. Лохина. О. Лохина. Малина. Теж розмерзлась. І чорна горобина. І я хотіла салат кале. Це була повна така скляна чашечка, так, пластмасова. Але ж розмерзається і зменшується так. А дивлюсь, неприглядний вигляд. Так що я не хочу замороженої такої продукції салата кали. Так. Ну, зовсім. Листочки жовтіють якось. Все, не буду я салат кали. Який б корисним він не був, так? Так. Базилік. Базилік. Базилік краще. Він з запахом чудовим. До речі, ви знаєте, якщо е, на городі вам докучають якісь мошки, так? Як їх правильно називати, я не знаю. Е, що редиску поїдають, так? Мошка какая. Якась мошка є, так? Садіть рядом базилик і з вашою городиною все гаразд буде. Так, відпугувати буде Всякий непотреб, так? Добре. Е, і це вам каже огородник-любитель, у ко-, у якого нема огороду. Так, ну, неважливо, що зараз у мене його немає. Е, зато я знаю це. Так, і додаю ще ось таку смакоту. Так, це абрикос. Ось. До речі, я його вчора придбала. Його чомусь ніхто не купував, бо він твердий був. Але ж ви знаєте, що абрикоси мають таку властивість дозрівати. Так. І даремно <laughs> ніхто не купував. І ціну знизили у два з половиною рази. І я придбала, і дуже-дуже смачний. Так. Ви ж знаєте, які зараз продаються абрикоси, так? Помаранчеві, ось такого кольору. І які вони на смак? Ніякого смаку немає. Так, як тирса, як хтось колись сказав, як тирса. Ніякого смаку немає. А ось ці дуже-дуже е, насичений смак, кисленькі, солоденькі. Так що не лякайтесь, що вони тверді, вони дозрівають. Все, заливаю сьогодні водою. Воду не підготувала, зараз залью і перекручу. Я вам чомусь ніколи не казала, смузі перекручую і одразу не вживаю. Ой, щось там не перекрутилось, але ж нічого. Чому одразу не вживаю? Ну, я так вирішила, що потрібно цей ураган, щоб <laughs> заспокоївся, так? От. І поки успокаюється ураган. Ну, який ураган? Ми крутили. Так, вихр цей. Я, я так рішила, що потрібно, щоб смузі постояв. Так. А тим часом я, я помила посуд. І зараз зі спокійною душою пойду на балкон і покайфую. Так. І посуд помити, і не буде так, такого, так, не знаю, такого віхрю. Віхрю. Е, де я це чула? Садгуру розповідав, щоб з кранів воду не пити. Так. Бо дуже багато проходить всіляких поворотів, так? А тут взагалі ось таке. Так. А ви самі вирішуєте, як і що робити і що пити. Але ж ходіть здорові, побачимось, па-па.